Ви дивитесь інформаційну програму DW Новини з Бонна. Вітаю вас. Головні теми сьогодні. Де саме розмістять американські танки у Східній Європі? Не стало архітектора воз'єднання Німеччини Ґеншера. Чи буде радіо «Армія FM» рупором військової пропаганди? В Європі активно дискутують про рішення Пентагону розмістити в Східній Європі танкову бригаду для стримування Росії. Частина експертів у європейських ЗМІ застерігають від нового витка холодної війни. Інші ж закликають не зважати на грізні заяви Кремля. Зрештою, Сполучені Штати ухвалили це рішення, реагуючи на неодноразові прохання східноєвропейців захистити їх від агресії.
Нова американська танкова бригада прибуде до Європи менш ніж за рік. Де саме розмістять техніку та військових, у Пентагоні не кажуть. На думку експертів, війська розгорнуть на територіях одразу кількох країн-членів НАТО, зокрема у сусідніх з Україною Болгарії, Румунії, Польщі, а також у країнах Балтії. Загалом США збираються перекинути 4200 військовослужбовців, 250 танків та 1700 одиниць транспорту. Плани Пентагону – дзеркальна реакція на дії Москви, яка порушує міжнародні домовленості, вважає військовий експерт Олександр Гольц.
На Украине Россия же действовала следующим образом.
В Україні Росія діяла таким чином.
Согласно Венскому документу, в случае, если вы проводите маневры, их численность военнослужащих превышает 8 тысяч человек, то вы обязаны пригласить иностранных наблюдателей.
Відповідно до Віденського документа, у випадку, якщо ви здійснюєте маневри, а кількість військових перевищує 8 тисяч, необхідно залучити міжнародних спостерігачів.
Россия бодро заявила: мы не проводим маневры, в которых участвовало бы военнослужащих больше 8 тысяч.
Росія бадьоро заявила, що не проводить маневрів, у яких беруть участь понад 8 тисяч військових, а проводить кілька окремих маневрів одночасно.
Мы проводим несколько маневров одновременно.
Пентагон обіцяє, що танкова бригада не буде знаходитися в Європі на постійній основі. Особовий склад змінюватиметься кожні 9 місяців. Кремль у відповідь закидає, що Вашингтон лукавить і безперервна ротація мало відрізняється від постійної військової присутності. Тож Росія у відповідь на дії НАТО збирається розмістити у своєму західному військовому окрузі додатково 2 дивізії та понад 1000 одиниць військової техніки.
Колишнє протистояння між Заходом та Москвою припинили в тому числі видатні дипломати. Один із них пішов з життя. Гансу Дітріху Ґеншеру було 89 років. Всесвітньо відомим він став як міністр закордонних справ Німеччини, котрий вів переговори з СРСР та Східною Німеччиною. Утім, політик зіграв ключову роль і у наш час у звільненні Ходорковського.
Найнезабутніший момент у політичній кар'єрі Ганса Дітріха Ґеншера – промова з балкону посольства ФРН у Празі 30 вересня 1989 року перед втікачами з НДР, яким тодішній міністр повідомляє про дозвіл виїзду до Західної Німеччини.
Сам Ґеншер також був вихідцем зі східної Німеччини. 1965 року його обирають до Бундестагу від лібералів, а ще 4 роки по тому він очолює спочатку Міністерство внутрішніх справ, а згодом і МЗС. Зовнішня політика стає місією життя Ґеншера, який залишається міністром закордонних справ рекордні 18 років. З падінням Берлінського муру у листопаді 1989 року здійснюється його багаторічна мрія. А вже незабаром, внаслідок переговорів у форматі 2+4 проголошується возз'єднання Німеччини. Серед заслуг німецького політика й дострокове звільнення критика Кремля Михайла Ходорковського в 2013-му. У пам'яті німців Ганс Дітріх Ґеншер залишиться як один з батьків німецької єдності, очільник лібералів та чи не найуспішніший міністр закордонних справ Німеччини.
США нададуть кредитування Україні за умови приходу нового уряду. Цю обіцянку Петро Порошенко отримав на зустрічі з Бараком Обамою у Вашингтоні. Візит українського лідера до Сполучених Штатів відбувався з нагоди ядерного саміту. Про підсумки саміту в наступному сюжеті.
Головна тема цьогорічного саміту – боротьба з терористами Ісламської держави.
Wake of the Brussels attack, with our memories of the tragedy in Paris,
Теракти в Брюсселі та Парижі показали, що нам потрібно терміново не лише обговорити ядерну проблему, але й передусім викорінити джерело тероризму.
we have not only around the nuclear issues, eliminating generally.
За повідомленнями ЗМІ, терористи, які влаштували вибухи в Брюсселі, планували також атаки на дві атомні електростанції в Бельгії. За останні 20 років зафіксовано 400 випадків викрадення радіоактивних матеріалів, стверджує експерт Олівер Майєр.
Most of the other cases involve material that could be used to build what's called a dirty bomb.
У багатьох випадках йдеться про матеріали, які можуть бути використані для створення так званої брудної бомби.
So you would disperse this radioactive material over a certain area and contaminate it.
Вона може забруднити радіацією велику територію.
Ще однією важливою темою саміту стала ядерна програма КНДР. Напередодні Пхеньян погрожував превентивно вдарити по США. Тож Вашингтон та Пекін домовилися разом протидіяти загрозам з боку Північної Кореї. Показово, що на саміті не було двох ключових гравців. Іран не запросили, а Росія сама відмовилась.
Хочеш жити в мирі – готуйся до війни. Українське Міноборони розбудовує збройні сили, а рівно місяць тому запустило радіостанцію «Армія FM». Поки її чути лише в одному місті біля лінії фронту – Бахмуті. Редакцію відвідала наша кореспондентка Олександра Індюхова.
Ось це моя радіостудія, яку я створив в зоні АТО. Дуже проста апаратура, китайський передавач, простенький нетбук, самопальна антена.
Солдат Олександр Бессонов і його помічник Кіт Марсик не гаяли часу на фронті. Кожного дня на противагу інформації з іншого боку фронту вони передавали в ефір новини і музику з Києва.
Там Чотири українських телеканали дуже погано ловляться, треба крутити антенну, біля неї з бубном танцювати, щоб щось зловити. Радіостанція там одна якась українська ловиться не всюди, сепарських там більше десятка.
Тепер Олександр продовжує свою інформаційну війну вже у Києві на військовому радіо Міноборони. Воно існує лише місяць і по-військовому швидко тут встигли запустити вже кілька регулярних програм.
Слухаєте новини на Армія FM. В студії Олена Кравченко. В зоні бойових дій за минулу добу жоден з українських військових не загинув.
10 кореспондентів і техніків, цивільні та військові, усі отримують зарплату від Міноборони. Головний редактор Яна Холодна – майор, але мову наказів вона не використовує. Каже, тут творча дисципліна військових кореспондентів.
Керівництво Міністерства оборони абсолютно лояльно до нас налаштоване, і нам не говорять там, говоріть про це, а про це не говоріть. Ми відкриті абсолютно до всього. І ми маємо стати тим майданчиком для зворотнього зв'язку для наших військових, щоб ми чули їхні проблеми і допомагали їм їх вирішувати.
Військове радіо, як і решта ЗМІ України, в умовах війни на Донбасі, коли немає безпечного доступу на інший бік фронту, навряд чи зможуть дотримуватися принципів незалежної та об'єктивної журналістики, вважає медіаексперт Юрій Луканов. Проте і пропагандистським військове радіо навряд чи стане.
Воно повинно відповідно мотивувати бійців. Це, повторюю знову, це не означає, що повинна бути мова ненависті, чи повинні бути якісь брехня, так мовити, і таке інше. Але фахівці повинні попрацювати над тим, щоб виробити такий контент, де відповідно були б розставлені акценти, щоб бійці розуміли, за що вони воюють, чому вони воюють, з ким вони воюють.
Олександр особисто знає, наскільки важливо для бійця радіо на фронті. У квітні на Армія FM буде кілька прем'єр, зокрема і його програма про українське техно 90-х.
В «Нафтогазі» просять, щоб опалювальний сезон цього року був коротшим через потепління. А також кажуть, що російський газ країні і надалі не потрібен. Подробиці в короткому огляді.
«Нафтогаз України» не планує відновлювати закупівлю газу в «Газпрому» з 1 квітня, бо ціна газу є вищою за пропозиції європейських постачальників. При цьому «Нафтогаз» обіцяє безперебійний транзит газу з Росії до Європи. Amnesty International повідомляє про факти примусового повернення Анкарою сирійських біженців у зруйновані війною райони Сирії. За даними правозахисників, з середини січня кількість мігрантів, у тому числі жінок і дітей, яких Туреччина відправила до Сирії, досягнула кількох тисяч. Тесла презентувала модель електрокара для широкого загалу споживачів. Очікувана ціна автівки – 35 тисяч доларів, що більш ніж вдвічі дешевше за попередні моделі. У Токіо квітнуть сакури. Тисячі туристів і мешканців міста цими днями відвідують парки Токіо, щоб помилуватися вишневим квітом і відсвяткувати прихід весни.
Більше інформації читайте на сайті Deutsche Welle українською. А DW новини прощаються до понеділка. Щасти!